Ми переховували останній час перед тим, як сюди приїхати, у людей у підвалі. Ну і туди прилетів снаряд. І ми про своє житло нічого не знаємо. Нас там в Бахмуті дуже здорово бомбили. Проживаємо ми в одній кімнаті. Жінка в мене потребує ліків, уходу, вона в мене лежача. Я її за нею доглядаю, покормив уже. Це було в дев'ятій годині десь так. І в цей час дуже гахнуло, посипалось скло. Нікого не поранило. Спасла нас штора, яка це висіла. Вона колихнулася, на неї все скло полетіло. Від гуманітарної організації HELP ми отримали грошову допомогу у розмірі двадцять одна тисяча шістсот гривень. Дуже-дуже велика допомога, за що ми дуже вдячні. Бажаю, щоб вона в мене виздоровила. Допомога в нас піде на проживання в нас, на лікування. Всім всім велике дякую. Саме головне, щоб був мир.